Вітаю вас, шановне товариство! NAVI неочікувано для всіх анонсували новий ростер по доті. І мало хто очікував, але це буде саме фокус на міжнародний колектив по доті. Тут ви дізнаєтесь все, що ви повинні були знати про ростер NAVI, адже це все ж таки була топ один українська команда до цього моменту, хоч і українські колективи не найліпше ідуть справи в доті, але тим не менш, можливо, зараз NAVI почнуть показувати набагато ліпші результати. Ви дізнаєтесь це з цього відео. І так, склад команди NAVI виглядає зараз наступним чином. Ми бачимо, що вони взяли на керрі yuragi, на мід вони взяли scntity. Sanctity – це гравець з Південно-Східної Азії, це він монгол, котрий грав в національній збірній своїй і до цього ще грав в такій команді, як ай ейч сі. Ось та команда. Вони виступали, до речі, доволі таки непогано, і він там, ну, був, напевно, найліпшим гравцем, через що його навіть помітили, але про нього трошечки ще пізніше розповім. І, відповідно, Мелажул і а, Шигецу, вони були кікнуті з команди. Хочу наголосити, що знаходячись поза межами команди і не всередині самого колективу, відповідно, дуже складно зробити якісь висновки по тому, хто справді тащить в команді, а хто є, ну, скажімо так, причиною того, що колектив лузає. Тому я буду судити лише по зовнішнім якимось чинникам, тобто по тому, як гравці грають, як вони комунікують в команді, які вони є тіммейти, наскільки вони вносять саме імпакт як командного гравця, я знати не можу. Дивіться, перш за все, кік Мілажула і Шигецу. Загалом, Шигецу на останній кваліфікації, котрі вони грали, я нагадую, що NAVI зупинилися за крок в двох кваліфікаціях від того, щоб пройти їх. Вони програли команді One Win два рази, ну, на цей момент це був е, Клім Санич, коротше, обіссані, обіссаний російський стак з російським пропагандистом на аватарки. Вони програли їм, і це дійсно болючий луз. Це можна зрозуміти, адже, ну, за них, в принципі, всі вболівали і не очікували такого результату. Тим не менш, чи були Мілажул і Шигецу ось тими факторами того, що команда лузає? Ем, ну, напевно, ні. Я б сказав, що ні. Бо на них точно не можна е, сказати, що якби поміняти цих гравців, колектив почне зразу ж миттєво перемагати. До команди NAVI були питання в деяких моментах по драфтах, але насправді вони навіть на останніх кваліфікаціях вже їх поліпшили. Можливо, знову ж таки, драфти пов'язані з тим, що у гравців недостатньо високий пул, недостатньо великий пул, вибачаюсь, і відповідно через це у них виникають проблеми ем, з позиції тренера. Таке іноді трапляється, цього знову ж таки знати я не можу. Хочу сказати, що те, що вони залишають Нефріта в колективі, на мою думку, це все дивно. Бо я не думаю, що це прям супер топовий офлейнер, навіть якщо подивитися за його взагалі результатами. Друзі, за можливість дізнатися новий ростер NAVI, я хочу подякувати ноутбукам Lenovo Legion Pro п'ять.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone. That's when I get in my zone. Let's go. Let's go.
Тому обов'язково зацініть за посиланням в коментарях під цим відео, адже вбудований штучний інтелект, котрий коригує твої F P S для максимальної їх кількості, ще допоможе тобі дізнаватися всі актуальні ростери. Та жартую, але F P S точно скоригує. Нефріт — це не молодий гравець, йому двадцять сім років вже, і загалом протягом всього його кар'єри, ну, він якось не показував особливо багато результатів. З мого досвіду це говорить про те, що якщо протягом великого проміжку часу е, гравець не показує, ну, якісь результати, то він їх і не покаже відповідно, в якій би він команді в основному не грав. Я можу помилятися, бувають, звісно, свої винятки, але е, в моєму розумінні, якщо є гравець молодий з NAVI Junior як P M A, котрого можна взяти в основний колектив, то, ну, це дивно його не брати. Хоча, можливо, знову ж таки, вони розраховують на те, що NAVI Junior буде е, суверенною, скажімо так, командою, котра е, буде постійно показувати результати, прогресувати, і вони хочуть, можливо, в якийсь момент, якщо цей ростер не зможе показувати себе, зробити NAVI Junior основним ростером. Адже три кора, нагадую, котрі там грають, ем, вони зараз мають, якщо я не помиляюсь, ну, топ п'ятдесят стабільно е, рейтингу. І це навіть більше, ніж у корів NAVI, котрі були до цього. Щодо саппортів, сто відсотків Зайця вони міняти не будуть, адже він є капітаном команди і людиною, котра багато колить. Е, Щодо Мелоді, багато критики було щодо його гри, але, ну, дивіться, давайте так. Мелоді — це стабільний high M M R гравець, це людина, котра на саппорті взяла першою дванадцять тисяч чи тринадцять, я не пам'ятаю, і була топ один рейтинга. Коли людина таке робить на позиції п'ять, ну це, як на мене, показник неймовірний. Так, звісно, у нього, можливо, там невеликий impact в самій грі, але те, що, те, що це мається на увазі як teammate невеликий impact. Але те, що це скіловий, скіловий гравець, і те, що він виділявся в будь-якій команді, в котрій грав, це факт. Єдиний його мінус, котрий точно я знаю, це те, що він не багато колить, знову ж таки, і не є якимось капітаном, котрий може за собою вести е, команду. Йому над цим треба працювати, щоб давати більше комуні... колів, більше комунікувати в грі. Чимось він мені нагадує Санейка, якщо чесно. Хоча той був капітаном, просто доволі таки авторитарним капітаном. Ну а тепер давайте переходити до нових гравців NAVI. Перший буде yuragi. Так, я думаю, про нього ви, звісно ж, знаєте. Це керрі-гравець команди O G у минулому, котрий зіграв, ну, здається, два роки з початку повномасштабної війни він е, грає за них. І це єдина людина, котра зробила собі нікнейм Stop the War. Е, і, в принципі, більше нічого, тому що актуальні на той момент е, топові професійні гравці, ну, ніяку позицію більше особливо і не проявляли. Для української аудиторії за що його більш за все критикують? Якраз таки, знову ж таки, за позицію, адже він є, ну, не можна сказати легендарною, легендарною в лапках, звісно. Фрази, коли вони перемогли е, якийсь турнір від E S L, здається, це Куала-Лумпур чи, чи десь там було, і він вийшов зі сцени, я пам'ятаю цей момент.
Він виходить, до нього підходить Слакс і каже, типу, ти можеш щось хочеш, ну, англійською, звісно, ти хочеш, може, щось сказати своїм там вболівальникам, натякаючи на події в Україні. Він, ну, це ясно було зрозуміло, що він на це натякав, котрі тебе підтримували, може, своїм там, ну, там, своїм громадянам там і так далі. І він каже, я нічого не хочу сказати, ми гарно провели час, дякую. <laughs> Так, ну, тоді всі підгоріли нормально. Це коли плекали надії про те, що українські актуальні професійні гравці, вони будуть там, ну, з якимись принципами, події, якісь там, не знаю, більш проактивні, але, ну, не так сталося, як гадалося, на жаль. Ну, а друге, це за те, що він підтримав разом з Яторо такого російського гравця, як Кома, якщо ви пам'ятаєте, його Valve забанили за account sharing, за те, що він грав на іншому аккаунті на якомусь турнірі, і за це його просто пожиттєво забанили. І вони просили, щоб його розбанили, і там був мем з тим, що там хештег SaveComa. Ну, коротше, ганьба. Але тепер давайте поговоримо про суто професійні навички, про те, яким він є керрі. Загалом, як на мене, він є непоганим керрі. Тобто він точно не руїнер, точно не буде руїнити катки, і в O G, мені здається, вони просто вже досягли такого от тієї межі, де е, вони, ну, не можуть досягати якихось результатів. Та навіть якщо подивитися е, з Тімаду, як, які, з якими вони зараз грали, з командою O G, е, вони, ну, не прийшли там у плей-офф, плей-офф Dream League, і відповідно, ну, хоча це зазвичай, коли у тебе новий гравець з'являється, команда на підйомі, на хайпі, вони намагаються багато грати, добре комунікують і, типу, хочуть показати результат. Але у них цього, тим не менш, зробити не вийшло. Так, вони пройшли першу групову стадію, але другу вони не змогли пройти на цій саме Dream League. Відповідно, що я думаю щодо заміни Yuragi? Так, у нього є там досвід великої гри там з Сєбом, з того, як влаштований європейський колектив, він зможе тут внести, напевно, якийсь профіт. Хоча я не думаю, що тренер актуальний NAVI, котрий Свордар, котрий був аналітиком Spirit, ну, я не знаю, наскільки він багато перейняв з тієї команди, напевно, щось перейняв, поки ми цього не, ба- не бачимо відображення результатів команди NAVI. Не знаю, наскільки добре вони будуть поміж собою комунікувати в плані того, як повинна грати команда. Можливо, у них навпаки на, на фоні цього будуть конфлікти. Ну, це ми побачимо, звісно, з часом. Єдине, що я можу сказати зі свого досвіду, якщо ти береш гравця, котрого кікнула е, хороша команда, отже, у будь-якому випадку це хороша команда, тут є два випадки, два сценарії, скажімо так, і залежить дуже сильно від людини. Сценарій один, найбільш вірогідний, що ця людина знаходиться в тільті і е, іде просто грати в іншу команду, тому що десь, десь треба грати. Мені б не хотілося, щоб так було. Але відкриваючи, наприклад, навіть ранг yuragi, ну от що я уявляю під сценарієм номер два. Сценарій номер два – це коли людина хоче довести минулій команді, що вона не права і що це хороший гравець. В моєму розумінні, якщо людина думає так, то ти намагаєшся там грати безліч матчмейкінгів, апнути собі ранг, дивишся багато реплеїв і робиш все для того, щоб у тебе там і ранг краще став, і щоб ти показав результати. Враховуючи, що ранг сто, ну, для топового керрі гравця, мені здається, це взагалі не вау. Плюс з великою долею ймовірності, давайте так, можливо, звісно, NAVI Clan War якісь грали з цим ростером новим, але здається, що це не так, вони ще, тобто, не грали, вони просто зібрали ростер, і вони не будуть самі знати, як це буде функціонувати. Відповідно, ну, заміна yuragi на Шигецу, Шигецу не руїнув е, минулі ігри, як на мене, і, ну, це не прям є якесь відчутне посилення. Але, знову ж таки, якщо це оптимістичний сценарій номер два, де ж yuragi захоче довести O G, що вони були неправі, і буде е, як не в себе просто грати і старатися, тоді це буде посиленням. Тепер давайте поговоримо про нового мідлейнера. Але перш ніж ми почнемо це робити, будь ласка, напишіть коментар під цим відео, можете написати, що ви думаєте про новий ростер NAVI, чи подобається вам він чи ні, і не забувайте підписуватись на канал. Ну і, звісно, ставити вподобайки, це дуже допомагає просувати такі відоси. Якщо говорити про мідлейнера Sanctity, це насправді непоганий мідлейнер, точно. Він виділявся своїй команді, він файно грає, у нього є свої сигнатури, Ember Spirit є однією з них, навіть при тому, що тут, ну, у нього просто Dota Плюсу немає. Це навіть і я знаю і чув про це. Це молодий двадцятирічний гравець, котрому багато що ще треба доводити в своїй кар'єрі. І тому тут, скоріш за все, на відміну від yuragi, ситуація наступна. Для Sanctity це підвищення в плані організації і точно е, нова якась е, історія в його житті, і він буде старатися і виживати з неї, з неї максимум. З yuragi поки я е, ну, не розумію, що у нього в голові і як воно буде. Звісно, знову ж таки, ми побачимо це. Щодо мідлейнера, дуже багато чуток ходило про те, що, ну і не те, що безпідставні це чутки були, що хотіли взяти Ларінофа, це український гравець, котрий зараз стендинить за команду Аврора. Там, повірте мені, там і з росіянами не проти пограти, і, коротше, нічого там хорошого в плані якоїсь позиції від цього гравця не треба очікувати. Але, тим не менш, вони не зійшлися з зарплатнею, як би це банально не звучало. Ларінофу вона не сподобалась, що пропонували NAVI по умовам, і, відповідно, вони не змогли домовитись. Хоча, як на мене, це дивно, адже в доті основний прибуток – це якраз таки призові на турнірах. І ліпше домовлятися про те, щоб організація у тебе забирала меншу кількість призових, ніж домовлятись про те, щоб вона тобі більше платила е, зарплатні. Причому це, ну, я не думаю, що там відчутно більше, ніж якась там інша організація. Сидіти, сидіти на ЗП – це, ну, В, в моєму розумінні, хороший професійний гравець не, дум, не повинен на цьому прям робити максимальний фокус. Щодо Sanctity, NAVI тут прийняли доволі цікаве рішення. Вони вирішили, що тепер команда буде комунікувати англійською, тому що він не знає ніякої мови, окрім англійської і тої е, країни, де він народився, це монгольської, напевно. І, ну, Чесно, це дуже неочікувана історія. Адже в цілому англійською комунікувати можна, але в повсякденному житті, якщо ти там на буткемпі, якщо ти там просто спілкуєшся з людиною, ну це може бути перепоною, якщо особливо для гравців там з України, з Киргизії, я, я не знаю, знову ж таки, як там казах, там у них мелоді ще є, наскільки у них хороша англійська, наскільки вони розуміють менталітет цей, але тим не менш, я думаю, що ну, вони в цьому плані якось справляться, і це, ну, прям критичною проблемою не буде. Але навіть тут обрали цікавий напрямок, тобто вони будуть фокусуватися, знову ж таки, на міжнародних ростерах, фокусуватися на тому, щоб брати англомовних саме гравців, щоб розширити свій пул гравців взагалі в доті і можливість, відповідно, взяти таким чином бойовий ростер. Мені б, звісно, хотілося, щоб це переважно були українські е, ростери, бо, як на мене, є дуже багато хороших українських гравців, котрим треба підтримка і котрі можуть функціонувати добре в одному колективі. Варто подивитися лише на NAVI Junior, котрі зараз, як на мене, показують дуже хороші результати, всі мають хороші ранги. Так, там, звісно, є десь, це казах, але тим не менш, ну, у них хороші шанси для того є, щоб стати топовим колективом і, можливо, перевершити навіть основний склад. Хто його знає. Найближчий турнір, на котрому ми побачимо цей новий ростер, буде шістнадцятого березня. Це будуть кваліфікації до Dream League сезон двадцять три. Це вже незабаром, по суті, через тиждень. І, ну, будемо спостерігати за тим, як вони будуть виступати. Я сподіваюся, вони справді зможуть пройти на цей турнір і вже грати з топовими колективами, а там побачимо, як воно буде. Грати вони, до речі, будуть продовжувати в цьому сезоні у Східній Європі для тих, хто задається питанням, де ж вони все ж таки продовжать виступати. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.